П'ятого вересня тисяча двісті сорокового року військо татар підійшло до Києва і взяло його в облогу. Боярин Дмитро, який з ополченням у кілька тисяч городян, озброєних здебільшого сокирами і кіллям, і, можливо, сотнею другою дружинників, мав удержати Київ. Місто протрималось до шостого грудня, коли по замерзлому болоту, де нині Майдан Незалежності, у пролом біля Ляцьких воріт кинулось військо Батия та витіснили з валу захисників міста. Тим часом ополчення і дружина під командою пораненого тисяцького Дмитра відступила у Дитинець, так зване Володимирове місто. Наступного дня
Прийшли на них татари, і була битва між ними велика. Люди тим часом вибігли на Десятинну церкву і на склепіння церковні з пожитками своїми, і від тяжкості повалилися з ними стіни церковні, і так було взяте місто татарськими воїнами.
свідчить Іпатіївський літопис. Від завданих непоправних втрат місто так і не оговталось, втратило княжий статус, а чисельність населення відновило лише за декілька століть.